Захоплення лікарні в Донецьку, обстріл маршрутки на Луганщині. Терористи не здаються. Компартію під заборону. Мін'юст звинувачує комуністів в сепаратизмі. Останні подробиці від міністра юстиції. Павло Петренко – гість нашої студії. Визнати й нагородити рідні та близькі загиблих з Небесної Сотні пікетували адміністрацію президента. Мої вітання. Ви дивитесь підсумки дня в студії Ілона Довгань. Починаємо з подій на Сході. Сили АТО й далі утримують Донецьк і Луганськ в облозі. В Радбезі кажуть, що терористи контролюють вже вдвічі меншу територію на Сході. Всі під'їзди до міст для бойовиків заблоковано. Натомість мирні жителі можуть проходити через блокпости. Про це повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Він каже, сили АТО ні артилерії, ні авіації в містах не застосовують. Утім, терористи вогню не припиняють. Під мінометний вогонь на Луганщині потрапила маршрутка. Є двоє загиблих. Обстріляно й блокпости прикордонників. Там дев'ять поранених. Більше новин зі Сходу далі.
Під обстрілом терористів у вівторок опинився квартал пролетаріату Донбасу. Близько восьмої ранку, за словами очевидців, снаряд влучив у маршрутку. Двоє людей загинули, вісьмох поранено.
Ребенок остался без папы, мама скорую везли. Что это такое? До каких пор это будет?
Осколками машина была поражена. По мирному населению стреляют. Ну как это? Это
Інший снаряд влучив у дах дев'ятиповерхівки. Це друзки шибок із цього та сусідніх житлових будинків. Люди покидають свої домівки.
Сижу я, телевизор смотрю, и вдруг взрыв идет. Второй взрыв сразу, буквально сразу, может, через секунд десять-пятнадцать.
Осколки с миномета попали во второй этаж. Дальше там еще есть стекла битые, стены пробитые.
Снаряд попал в верхний этаж, технический этаж, разорвал плиту. Плита нависла над э, как раз подъездом. Сейчас демонтируют, чтобы устранить опасность падения.
Бойовики обстріляли й Луганський коледж культури та мистецтв. Про це повідомляють працівники закладу.
В половине восьмого утра, где-то без двадцати, прозвучало два взрыва в районе колледжа Луганской государственной академии культуры и искусств. Все, слава богу, живы.
Сьогодні терористи знову обстрілювали Луганський аеропорт, який контролюють українські силовики. Про це повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Ще один бій точився біля ка пе пе «Довжанський». Прикордонники відбили атаку терористів.
Разваливают, разваливают наш блокпост.
Уночі терористи обстрілювали пропускний пункт Юганівка.
Під час цього обстрілу було дев'ять прикордонників поранено. Фактично кожної ночі нас обстрілюють з мінометів та іншого виду стрілецької зброї.
У місті Щастя бойовики розстріляли військового з батальйону «Айдар». Про це у Фейсбуці написала керівник прес-служби обласної міліції Тетяна Погукай. За її словами, до училища профпідготовки міліціонерів близько п'ятої ранку під'їхав автомобіль з українським прапором. Люди, які були в ньому, стали стріляти з автомата по військовому. Той був без бронежилета та без зброї. Вікторія Пластун, Перший національний.
А ввечері невідомі напали на термінал нової пошти в Донецьку. Погрожуючи зброєю, викрали декілька комплектів уніформи з логотипом, з логотипами компанії. Тому, заявляє прес-служба, цитує, існує ризик, що брендований одяг може бути використано для зловмисних цілей та провокацій проти компанії. Ще новини з Донеччини. Там стався вибух на залізниці. Диверсанти підірвали полотно біля села Землянки. Це за два кілометри від міста Ясинуватої. Пошкоджено контактні електроопори. Рух на перегоні перекрито, так повідомили новинам першого в прес-службі Донецької залізниці. Напередодні на Донбасі бойовики підірвали залізничний міст біля Новобахмутівки над трасою Слов'янськ-Маріуполь. В момент вибуху колією рухався вантажний потяг. Він буквально провис на потрощених конструкціях. В Авдіївці невідомі обстріляли пасажирський автобус. Загинула літня жінка, повідомляє Донецька обласна міліція. За інформацією, невідомі рухалися в автомобілі назустріч автобусу і відкрили потім по ньому вогонь. Смертельно поранено жінку, яка сиділа на передньому сидінні. Розпочати кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». І в Донецьку терористи захопили корпус нейрохірургії обласної клінічної лікарні. В відділенні були пацієнти, зокрема й представники так званої Д Н Р. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Сьогодні бойовики просто з робочих кабінетів викрали керівників трьох донецьких шахт. Де бранці тепер, поки що невідомо. І терористи на сході України звинувачують один одного в зраді. Московський політолог Сергій Кургінян висунув звинувачення лідеру донецьких бойовиків Ігорові Гіркіну. Той нібито привласнив кошти, вислані з Росії для фінансування найманців. І саме Гіркін винен у тому, що Слов'янськ зайняли українські військові. На повернення грошей йому дали дві доби. Натомість ватажки терористів затримали Кургіняна за саботаж і пригрозили фізичною розправою. Гроші, яких забракне, терористи вирішили просто забирати з банків. Про це заявив голова самопроголошеного уряду Марат Баширов. В Луганській області бойовики попередили, можуть заморозити депозити українців, потім обіцяють повернути навіть з відсотками. Ес Бе У затримала російських диверсантів. Вони хотіли підірвати залізницю в Запорізькій області. При собі мали сто кілограмів тротилу, військове устаткування та мапу місцевості, де позначено залізничні мости, які вони збиралися підірвати. В Ес Бе У з'ясували, затримані пройшли підготовку в Російській Федерації. Також у відомстві повідомили, що ці особи мають пряме відношення до вибуху залізничного мосту в Запорізькій області двадцять четвертого червня.
На Вінниччину повернулися міліціонери, які працювали в зоні АТО. сто двадцять п'ять правоохоронців – це бійці вже другої ротації. Днями вони були в звільненому Слов'янську разом із силами Національної гвардії. Там вартували на блокпостах і в самому місті. Як зустрічали вояків вдома, далі докладніше.
Удома бійці не були більш як місяць. Кажуть, за цей час подорослішали і вони самі, і їхні рідні.
Картошку хоче, бо каша, каша і каша була.
Да, хоче картошки, бо каші їм уже надоїли. От картоплю йому приготували.
На батьківщині вінничан, які повернулися зі звільненого Слов'янська, зустрічали відзнаками і привітаннями зі спільним для ста двадцяти п'яти чоловік днем народження. Чоловіки в камуфляжі, які до АТО охороняли порядок у Вінниці, сьогодні запилені, втомлені і неговіркі. Про подробиці бойових буднів говорити, кажуть, не готові.
Нормально, виконували поставлене нам завдання, то відповідно до присяги працівника міліції.
Чи не найбільше, кажуть бійці, вразили наслідки протистояння. За їхніми оцінками, щоб відновити життєдіяльність міста, доведеться працювати не один місяць.
В самому Слов'янську немає ще світла, води, немає умов на проживання. Ми почали помаленьку обладнувати їм. Ну, вони продовжують.
На зміну тим, хто повернувся додому, обороняти від терористів Слов'янська, якщо знадобиться й інші міста Донбасу, вирушила нова група вінницьких міліціонерів. Їх теж понад сто. Жоден із правоохоронців, за словами керівника обласної міліції, служити в зоні АТО не відмовився. Наступну ротацію, якщо в ній буде потреба, планують за місяць. Юлія Шипунова, Олександр Миронов, Перший національний.
Солдати й офіцери в зоні АТО отримують вдвічі більше грошей, ніж їхні колеги, які служать в інших регіонах України. Про це на брифінгу повідомив заступник міністра оборони України Петро Мехет. За його словами, тепер зарплата військовослужбовця-контрактника від близько шести тисяч гривень до майже восьми з половиною, сержанта або старшини від майже семи до дванадцяти з половиною, а офіцера від дев'яти до майже сімнадцяти тисяч гривень. Платять також і залученим до АТО військовослужбовцям-строковикам. Вони отримають трохи більше, ніж три тисячі гривень за місяць. Гроші на ці всі виплати надано з резервного фонду держбюджету. Безплатні ліки, відпочинок в санаторії та земельні ділянки. Такі пільги матимуть учасники АТО. Так вирішили народні депутати. Кого буде визнано учасником бойових дій і як надаватимуться пільги, далі докладніше.
Учасниками бойових дій визнаються військовослужбовці (в дужках резервісти, військовозобов'язані) та працівники Збройних Сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, особи рядового та начальницького складу і брали, звертаю увагу, і брали безпосередню участь в антитерористичній операції.
Прошу голосувати, шановні колеги.
За двісті тридцять чотири Рішення прийнято. Дякую.
Бійці Нацгвардії Віталій, Володимир та Роман місяць тому повернулися зі Сходу.
Стояв на блокпосту старшим. Ну, основні задачі були недопущення прориву сепаратистів в сторону мирних жителів, ну, також відбиття їхнього нападу.
Моя рота, наприклад, займалася три блокпоста. Спочатку один в Барвінковому, потім це шостий блокпост на Карачуні.
За законом тепер хлопці мають право платити за комунальні послуги тільки двадцять п'ять відсотків, безплатно відпочивати в санаторії, їздити в транспорті, отримувати ліки. Але коли зможуть отримати бодай щось, невідомо, каже правозахисник Максим Щербатюк.
Планується створення певних комісій, які будуть досліджувати певні документи, які військовослужбовець чи учасник АТО буде подавати. Ця комісія буде приймати рішення. Але до кінця невідомо склад цих документів. Законодавче таке регулювання, воно йде позаду реальної ситуації.
Володимир, командир третьої роти резервного батальйону Нацгвардії, був в Слов'янську. Розповідає, що бійцям надали статус учасників бойових дій генерал Кульчицький, нині вже загиблий, коли приїздив до них на блокпост, порадив записувати все, що відбувається, в журнал обліку.
Є такі документи, всі вони опрацьовуються нами, опрацьовуються старшим керівництвом, передаються, вони сказали, що будуть затверджуватися, тому що книга обліку бойових дій вміщає в себе багато інформації.
Саме такі записи дають право на статус і пільги, каже Володимир Вакаров, юрист Нацгвардії, і радить охочим захищати країну реєструватися неодмінно.
Єдина рекомендація, щоб все-таки ті особи, громадяни, які бажають брати участь, звертались до командування військових частин і укладали контракти для проходження служби в складі резерву.
Держагентство земельних ресурсів готове надати учасникам АТО майже вісімнадцять з половиною тисяч гектарів, кожному за місцем проживання.
Джерело моя гаряча лінія. Країні не вирішене. І я не Він звертається до керівника там, ну, чи взагалі територіальний наш підрозділ, пише заяву, в якій зазначає, під яке цільове призначення він хотів би використовувати цю землю. Це може бути не тільки ведення сільського господарства.
Хлопці кажуть, пільги важливі, але воювали не за них. Що було на війні поганого, не згадують.
Товариш в мене був, якому тридцять вісім років. І він казав: командир, не переживай, ховайся за моєю спиною, ми тебе прикриємо, все буде добре, не переживай. Ну, настраювали один одного, що буде все добре.
Наталка Калінка, Олександр Колосов, Володимир Вістяка, Перший національний.
Комуністичну партію в Україні можуть заборонити. Міністерство юстиції звернулося до Київського суду з відповідним поданням. Мін'юст спирається на докази ес бе у щодо протиправної діяльності партії та її представників. Нагадаю, що це вже не перша спроба заборонити ка пе у. Попередні були в дві тисячі першому і в дев'яносто першому роках. Які підстави виникли тепер і наскільки ймовірно, що компартію таки заборонять, запитаємо в самого міністра юстиції Павло Петренко, гість нашої студії. Добрий вечір, пане Павло, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Скажіть, які у вас є підстави, які докази того, що це варто робити?
Знаєте, ми проаналізували величезну кількість доказів, які були надані Службою безпеки України, Генеральною прокуратурою. Це ті факти, які свідчать про Участь представників Комуністичної партії, керівництва Комуністичної партії у сепаратистських правопорушеннях, підтримка терористів на сході України, підтримка військової агресії Російської Федерації на окупованому Криму і фактично заклики до зміни територіальної цілісності України. Це і фізична підтримка терористів, надання їм матеріальної допомоги, зброї. І ці докази фактично є величезною доказовою базою, яка лягла в основу позову. Після того, як ми її проаналізували, мною було прийнято рішення, я підписав позов, і сьогодні він був поданий до Окружного адміністративного суду про заборону Комуністичної партії України. Фактично закон, який визначає підстави для заборони будь-якої політичної сили, ми в цьому позові зазначили по кожному з положень, по кожному з пунктів, які є підставами для заборони, знайшлися ці докази в матеріалах розслідувань, проведених Генеральною прокуратурою і Службою безпеки. І тут дійсно питання в тому, що, напевно, в інший час, коли б була інша ситуація в країні, це було б не на часі. Але коли політична сила підтримує терористів, які вбивають мирних громадян на Сході, які вбивають військовослужбовців, коли політична сила підтримує військового агресора, який захоплює територію України, напевно, ці докази мають ще більше суспільного значення.
Ви готові їх оприлюднити, готові їх показати?
Обов'язково. Судовий процес повинен бути максимально публічним. Я про це сьогодні заявив. Для того, щоб і громадськість, і журналісти бачили ті всі факти, які є підставою для заборони Комуністичної партії України.
А щось можете назвати з цього от конкретно?
Звичайно, ми подали доказів до первинного позову на сто двадцяти сторінках. Це і відеозаписи, це і документальні матеріали, це і аудіозаписи. Наприклад, Служба безпеки України зазначала, що <clears throat> керівництво Луганського осередку партії регіонів безпосередньо підтримувало матеріально-технічну, надавало матеріально-технічну допомогу для доставки бойовиків до місць бойових дій, організовувало постачання стрілецької зброї. Це ті люди, які є представниками партії, Комуністичної партії, які є входять до її.
Ви просто перед цим сказали партія регіонів.
Я перепрошую. Так само ті самі факти були зафіксовані в Криму, коли керівники їхнього республіканського осередку підтримали проведення так званого псевдореферендуму і визнали фактично військову агресію Російської Федерації. Такі самі факти були зафіксовані в Донецькій області, в Луганській області. Ті самі факти так само були зафіксовані у виступах керівників Комуністичної партії, по яким зараз проводиться розслідування прокуратурою міста Києва щодо закликів щодо зміни територіальної цілісності України. Тому цих доказів достатньо, і ці докази надходять додатково зараз від Служби безпеки. Вони всі будуть оприлюднені в судових процесах. І саме суд дасть оцінку цим доказам. Я переконаний, що доказової бази достатньо для заборони Комуністичної партії України.
А коли буде суд?
Ми подали сьогодні позов, він зареєстрований в окружному адмінсуді міста Києва. Ми очікуємо найближчим часом призначення цієї справи, і цей процес буде публічним.
Що думають з цього приводу самі комуністи, до яких дій вони готові вдатися і як коментують цю подію експерту? Експерти, давайте подивимось.
Ми повинні з вами враховувати те, що в умовах, коли обвал повністю в Україні, коли точиться жорстка війна, ллється кров, гинуть люди, перекладається відповідальність на Компартію, намагається заборонити партію, яка відстоює мир в Україні і веде боротьбу за територіальну цілісність нашої рідної з вами України. Ми вже підготували групу юристів, нам підтвердили і представники лівих політичних сил Європи, що вони нададуть відомих адвокатів рівня права, і вони будуть приймати участь у цьому процесі.
Я вважаю, що ця пропозиція заборонити комуністичну партію, я думаю, що вона взагалі інспірована з Москви. Давайте покажіть, покажіть насправді, що ви можете заборонити одну партію, потім іншу. Ну просто безглуздо забороняти організацію, яка не, не є небезпечна для влади, для країни, оскільки в нього, у неї рейтинг мінімальний. А враховуючи те, що у нас немає Криму, і, і невідомо, чи будуть голосувати Донецьк, Луганськ, взагалі шансів немає у комуністичної партії стати частиною парламенту.
Я переконаний, що адміністративний суд, враховуючи численні факти зрадництва і антидержавної ідеології К П У, ухвалить позитивне рішення. Відповідно, ми не побачимо більше Комуністичну партію України в виборчих бюлетенях. Але це не означає повну заборону, на жаль, так як це було зроблено в країнах Центральної і Східної Європи, люстрації, коли колишнім членам комуністичних партій повністю заборонялося брати участь в політичній діяльності або претендувати на посади на державній службі. Тому вже зараз ми знаємо, що декілька представників фракції К П У, це сім народних депутатів, на чолі з лідером молодіжного крила цієї партії паном Голубом, вже минулого тижня вийшли з фракції К П У, і вони вже зараз активно ведуть переговори стосовно входження до інших депутатських груп.
Пане міністре, стосовно от останніх слів, які сказав Тарас Березовець, дивіться, ці люди дійсно можуть перейти в інші партії, таким чином, можливо, уникнути люстрації, і що допоможе те, що ви забороните цю партію комуністів?
Ви знаєте, <clears throat> заборона комуністичної партії – це дійсно юридична дія, яка ґрунтується на серйозних доказах. І говорити про те, що нібито комуністи підтримують мир, коли вони вітали російських агресорів в Криму, коли вони організовували псевдореферендуми в Луганську і Донецьку, коли на тому самому Майдані, коли гинули люди, комуністи були частиною влади і фактично підтримували застосування сили і зброї до беззбройних людей, це цинічно. Що стосується, що стосується заборони комуністичної ідеології і люстрації, в парламенті зараз є чотири закони, які стосуються саме люстрації за ознаками участі чи не участі в відповідних комуністичній партії.
Тобто, якщо перейдуть, перепрошую, в інші партії, то не уникнуть відповідальності.
Я, я думаю, що, я думаю, що тим особам, які вчиняли такі дії, їм не можна уникнути відповідальності і не, не буде можливо перефарбуватися. Такі особи завжди будуть, знаєте, тим баластом, який буде тягнути будь-яку партію вниз. Вона не зможе його, її взяти цю людину ні в список, ні до своїх, до, ні до своїх лав. Так само, як повторюся, що є в парламенті чотири закони про люстрацію, я думаю, що суспільство вже до цього готове, і парламент теж повинен бути до цього готовий, щоб проголосувати ці закони.
Пане Павле, щодо прецеденту, що таким чином потім і наступні партії можуть забороняти, які можуть бути незручні.
Ви знаєте, наш закон про політичні партії, він визначає дуже таки складну процедуру і механізм подачі позову і ініціювання питання щодо ліквідації тої чи іншої партії. Для цього необхідно провести перевірку правоохоронними органами, зібрати відповідні докази в рамках цих розслідувань, і тільки тоді Міністерство юстиції ініціює це питання в суді. За цей період часу були ліквідовані дві політичні сили – Руський блок і Руське єдинство. Це такі сепаратистські партії, які фактично були активними учасниками збройної агресії російських сил в Криму. Більше ніж два місяці збирали правоохоронні органи докази стосовно комуністичної партії. Тому я не думаю, що цей процес може бути масовим. І цей процес є виключно юридичним, він ґрунтується на тих доказах, які будуть досліджуватись судом.
Чи будете ви подавати подібний позов щодо партії регіонів?
У нас зараз немає, згідно нашого законодавства, імунітету будь-якої партії, якщо вона порушує Конституцію і посягає на територіальну цілісність України. Тому всі ці партії, згідно закону, рівні, правоохоронні органи можуть провести перевірку, і тоді буде визначатися саме суд, чи є підстави для заборони тої чи іншої партії.
І останнє запитання, користуючись нагодою, що ви в нашій студії, то у нас вчора були волонтери і говорили про ті проблеми, що зараз є, що от вони багато допомагають державі, навіть більше взяли на свої плечі, і кажуть, що у них є проблеми з законодавством, що необхідні механізми, щоб пришвидшити цю допомогу. Чи будете ви подавати якісь законопроекти, щоб це зараз от проголосували?
Ви знаєте, уряд зараз, знаходячись в такій ситуації екстреній, приймає рішення, навіть не чекаючи якихось там законодавчих змін, тому що працює оперативний штаб по переселенцям. Ми щодня приймаємо оперативні рішення щодо їхнього розселення, щодо визначення соціальних виплат, щодо оформлення їх в тому чи іншому регіоні. Наприклад, завтра буде прийматися рішення щодо максимально простої процедури реєстрації тих людей, які прибувають як вимушені переселенці. Тому цей процес є поточним, ми на ньому не піаримося, тому що людям треба допомагати, немає часу про це говорити і розповідати, піаритися.
І дійсно ми працюємо з громадськими організаціями, ми враховуємо їхні пропозиції, їхній досвід, тому що країна зараз знаходиться в унікальній ситуації.
Але спрощення таких механізмів юридичних буде.
Звичайно, звичайно, воно вже проходить.
Окей, дякуємо. Спасибі, дякуємо.
Дякую.
Глядачам нагадаємо, що ми говорили з Павлом Петренком, це міністр юстиції, який був в гостях в нашій студії. Продовжуємо. Отже, Євросоюз підтримує Україну гуманітарною допомогою. Про це повідомив комісар з питань розширення та політики сусідства Штефан Фюле в Брюсселі. Там засідала група, яка координує міжнародну допомогу українській державі. Фюле висловив занепокоєння безпекою та гуманітарною ситуацією в Україні. За його словами, Є С всіляко сприятиме діалогу, поверненню миру, а також допомагатиме постраждалим.
Of this kind, uh, high-level uh, coordinating meetings of the donor community.
Європейська комісія мобілізує фонд з гуманітарного бюджету, щоб підтримати підготовку добровольців Товариства Червоного Хреста, направити необхідні запаси першої допомоги, намети та ковдри.
Uh, let me uh, specifically.
За оренду землі під держдачами в Кончі-Заспі та Пущі-Водиці чиновники, які там живуть, тепер будуть платити за ринковими цінами. Про це каже керівник Державного управління справами Сергій Березенко. Всі гроші підуть на соціальні програми, як зауважив Березенко, насамперед на лікування та оздоровлення дітей і сімей зі Сходу. Нагадаю, з першого квітня чиновники, які проживають на державних дачах, повинні оплачувати повну вартість комунальних послуг. Раніше платили тільки третину.
Ми повинні оцінити цю землю, визначити ту вартість, ну, максимально наближену до ринкової, яку люди, які е, займають, значить, цю землю і фактично її експлуатують, повинні сплатити. Я переконаний, що ця цифра буде складати там, ну, це, це, це сотні мільйонів гривень.
Родичі Небесної Сотні сьогодні зустрілися з президентом. Вранці з плакатами та фотографіями полеглих на Майдані вони прийшли під президентську адміністрацію. Зажадали, аби загиблим надали звання Героїв України. Спочатку до мітингарів вийшов перший заступник глави адміністрації Геннадій Зубко, а він запросив людей на розмову до будівлі. А в обід з сім'ями Небесної Сотні зустрівся і сам Петро Порошенко. Пообіцяв, що загиблих нагородять, але як саме мають вирішити родичі. Більшість з них хочуть, щоб полеглим надали звання Герой України. Президент запропонував іншу нагороду – орден Героїв Небесної Сотні. Рідні сподіваються, що всі обіцянки президента будуть виконані. Які ще події сталися сьогодні? Спочатку розкажемо коротко. Автомайдан поїхав в гості до бізнесмена Ріната Ахметова. Що вимагають? Ноу-хау від українських науковців, безпілотник з функціями розвідника. Літак готові відправити в зону АТО. А в Японії вирує тайфун, триста тисяч людей евакуйовано, десятки тисяч будинків без світла.
Автомайдан поїхав в гості до бізнесмена Ріната Ахметова. Дача олігарха розташована на Київщині. Ще напередодні активісти запрошували бажаючих приєднатися до поїздки. З якою метою громадськість вирішила відвідати донецького бізнесмена, що там відбувається, про це дізнаються наші кореспонденти. На цей момент відомо, що активісти намагалися перебратися через паркан. Двом це вдалося. Вони змогли домовитися з охоронцями, щоб ті пустили всередину кількох представників громадськості та журналістів. Вони вже на території садиби. Охоронці сказали, що ця садиба Ахметову не належить. І за інформацією, яка є в організаторів акції, самого Ріната Ахметова в будинку немає, але його прес-секретар пообіцяла все уточнити. Отже, подробиці в наших випусках завтра. Енергетичний ринок в Україні потребує термінових змін. Про це на брифінгу сказав заступник міністра енергетики України Вадим Уліда. За його словами, треба збільшити видобуток вугілля й налагодити його продаж в Європу. Українській енергетиці необхідно стати частиною великої європейської енергосистеми. Зміни планують провести до першого липня дві тисячі сімнадцятого року.
Це буде зовсім інший ринок, ніж сьогодні. Він буде організований по моделі європейській, лібералізованого ринку, який буде передбачати до прямі договори, ринок балансуючий, ринок короткостроковий і дасть можливість залучити інвестиції, дасть можливість підвищити прозорість і дасть можливість, щоб ціни на електроенергію вони були економічно адекватні і не завищені.
шістдесят тисяч будинків без світла, півмільйона людей евакуйовано. Японію накрив тайфун Неогорі, що перекладається як єнот. Під ударом стихії опинилася префектура Окінаві, острови архіпелагу відрізані від світу. Перервано залізничне, повітряне, морське сполучення. З військових баз США, які розміщені на Окінаві, терміново вивезли шістдесят літаків. Швидкість вітру сягає сімдесяти метрів за секунду, а хвилі здіймаються на чотирнадцять метрів. Тайфун рухається на північ, на його шляху три А Е С, яким загрожує руйнація. Ураган може стати найпотужнішим за останні десятиліття, так кажуть синоптики. Ізраїль завдав нових авіаударів по сектору Гази. Загалом було п'ятнадцять атак, цілили по збройних складах і замаскованих пускових установках бойовиків. Загинуло щонайменше семеро палестинців. Це відповідь Тель-Авіва бойовикам Хамасу, які обстріляли ракетами ізраїльську територію. <coughs> Перепрошую. шостого і сьомого липня палестинські радикали безперервно били з наземних ракетних установок. Українські науковці змоделювали безпілотний літак. Він може розганятися до ста п'ятдесяти кілометрів за годину, знімати відео з висоти двох кілометрів. Ноу-хау готові поставити на масове виробництво, відправляти в зону АТО. Безпілотник бачила Ірина Віноградова.
Це аеродром під Києвом. Зазвичай тут літають ось такі надлегкі літаки. Та сьогодні на цьому полі протестують літак, котрий може літати без пілота. Вага такого літачка близько трьох кілограмів. Виготовили його вручну з імпортних деталей українські нанівці.
Он э, сверхмалый. Э, Это то, что была наша первоначальная и осна- одна из основных задач. Мы хотели сделать его максимально маленьким по размеру и, соответственно, максимально дешевым в исполнении. Поскольку прекрасно понимаем, что дорогие аппараты можно купить и за рубежом, а нам для наших тактических э, задач лучше, конечно, иметь маленький, желательно бесшумный, так, чтобы его в небе не было видно.
На розробку витратили двісті п'ятдесят тисяч гривень і триста шістдесят п'ять днів. У літак вмонтовано дві відеокамери. Це краєвид з нього. Пристрій створювали, щоб вимірювати радіацію в Чорнобильській зоні. А тепер, кажуть інженери, його можна використовувати як розвідувальний.
Якщо ми зможемо знайти в найближчий час додаткове фінансування для того, щоб, скажімо, ну, здійснити виготовлення десяти-п'ятнадцяти апаратів, то, звичайно, можна їх передавати в зону АТО.
Безпілотник може перебувати в повітрі залежно від швидкості від години до півтори. Саме настільки вистачає акумулятора. Розганяється літак до ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Поки що він існує в єдиному екземплярі. Та й той доведеться лагодити. Під час випробувального польоту апарат пошкодився. Відремонтувати його обіцяють за два дні і будуть готові надати прилад військовим. Ірина Віноградова, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Президент в Слов'янську знайомиться з поверненням міста до мирного життя. Там він з робочою поїздкою. Глава держави зустрівся та поспілкувався з місцевим населенням. Запевнив в тому, що влада зробить все можливе для якнайшвидшого відновлення нормального життя в місті. Також президент вручить нагороди військовим, які відзначилися в ході антитерористичної операції. Докладніше про це вже завтра. От такі новини були на цю хвилину. Дякую, що дивились. Миру вам. До завтра.